Не буде погоджувальної?
Буде вісімнадцять п'ятнадцять.
А комісія Ж К Г буде чи не буде?
А, вісім.
Да.
У котрій?
вісімнадцять сорок.
Ага.
Так уже.
Я так думаю.
Я совісті ганяють кобили.
Добрий день. О, от я про те й кажу.
Що вони відкривають?
Що що?
Вони відкривають?
Та ні, я вже був. Я не Є?
Хорошо. Дуже багато. Це передача, я йому даю передачу.
А, я думала, ви даєте цей, порядкові зміни.
Чого?
Я можу замінити члена вашої фракції?
Члена? Якого?
Ну,
Вашу колегу по
Ну,
чого?
Ну, якщо, якщо члена, то
Ірину Миколаївну.
Зараз, зараз на комісію.
знаєте. Якщо член Києва, то можна.
Зрозуміло. То Ірина.
Да.
Добре. Я просто буду дорадчим голосом присутня у вас на комісії, якщо вона буде. У вас хоч менше людей щось питають.
Да. Ну, і що це теж, да? А ви що?
А ви думали, що
Ви були у відпустці чи ви що ви робили?
я коли я не була? Я що була у відпустці, ви таке бачили?
Заявлено було.
Заявлена.
Заявлено було, заявлено було про виплату випуску.
Заявлена. На виконання.
Так, це понятно.
Будь ласка. Каже, каже, молодці. Будь ласка. Скільки там, звісно, вже Тетяна Сергіївна переплатила, ну,
Які?
Чим більше комісії розгляну, а те, що паливо передають з одної експлуатації.
Які? А, а це я перехватила?
Нема?
Може бути. Я можу.
Да, ви така. Валерія Петрівна, добре?
Да.
Угу. Е, так, що ви хотіли принести мені хотіли?
Я хочу е, розпорядження і зміни до порядку денного.
Що розпорядження? Я вас написала, у вас поки...
Я важка. Я важка просто по масі, а ти ще дуже легка і лояльна до вас.
Я вам показую. Конечно, десь там ще канальці красоты. На робочому сторону. Я
О, стрільці гарні. Треба нам такі. Стрільці букаде гарні.
Та це ж Сан Саныч отримав на горіхи такі стрільці.
Угу. Ну, я думаю, що він від цього не постраждав, але стрільці є. Зараз повітряна тривога, дайте подивитися, чи
Так,
Да.
чи...
тривога, да.
Ну, вам розпорядження.
Дякую вам велике.
Питайте, будь ласка.
Для мене це дуже важливо.
Да, важливі ваші відгуки.
Чуєте, ну просто, ну капець, у мене так мало часу. Є якісь питання?
У мене ще менше, у мене завтра чоловік виїжджає на Польщу, я тут сижу вдома.
Є якісь питання всі? А, поняла. Про передачу майна понятно. Це хто кому що передає?
А, та ви ж розглядали. Ви по розпорядженню дивитесь чи що?
Да? Ага, розпорядження.
Ну, то це ж те, що з виконкому паливо, тут три питання.
Поняла. Угу.
Стосується одного і того самого.
О.
Положення про відпуск соціального захисту понятно, про перейменування закладу понятно.
Воно я сказав,
А в зв'язку з чим перейменовується заклад?
А, в центр, щоб ветеран
що вже буде погоджено.
А, точно, точно, вона казала. Вони ж статут міняють там, да?
Ну, це вже там.
Про замовлення проектно-кошторисної схеми організації
Так, колеги, да. Всім добрий вечір. Засідання комісії Ж К Х. У нас тут присутні чотирьох по-моєму. Тому ми розглядати можемо.
Просто потому, я не, не, не
П'яти, правильно, що я сказав чотири? Хто це знову? Це ви руку підняли.
А чому з п'яти?
Вище?
Ну, прийшли п'ятеро.
Ні, Зварик, ми про нього завжди, ми завжди про нього забуваємо.
А, я вам скажу,
Ірина Андріївна дуже просилась, але Андрій Андрійович не прийняв.
зараз це дуже.
Я говорю,
А він взагалі інвалід?
це не ходить. Да, нормально базарить,
Серйозно?
ну, що,
Так, колеги,
ну, я вам.
на порядку денному у нас розгляд наступне, наступне питання.
А от Борисові нерви, це те, що
Про замовлення проектної документації по об'єкту об'єкту капітальний ремонт будівлі сільської ради для облаштування ветеранської квартири. Це в Бориспільська десять. Далі є розгляд про безоплатну передачу комунального.
Можна що Ви питання буде.
е, А, ми, да, все, все.
Так що, давайте порядок денний.
Це порядок денний, да.
Передача?
Про безоплатну передачу комунального майна в умовах правового режиму воєнного стану. У нас тут е, ну, ми військові частини не вказуємо, але є такі військові частини, які ми передаємо.
Володимир, я ну,
По-моєму, це слава Богу.
да, я там цілий день, просто
Провести погоджування.
ну, ми просто по проведемо.
А ви погодьтеся зі мною.
Да.
Так, так, я ж сказав,
Я
Вітаємо з іменинником.
Дякую. Добре?
Вітайте, звісно.
Дякую.
Передавайте вітання.
Дякую.
А давайте, давайте просто порядок денний, що у вас ряд питань, і ще за у нас було три питання.
Ще. Да, потім, а, ну, це про військові ми будемо розглядати звернення. У нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, це стосується військових. Далі, а, передачу майна з балансу управління житлово-комунального господарства і замовлення проектно-кошторисної документації схем організації дорожнього руху. Далі рішення про внутрішнє переміщення мастильних матеріалів і про передачу майна з балансу виконавчого комітету
Угу.
на баланс комунального підприємства «Горяни» і передачу майна з балансу виконавчого комітету на баланс управління Ж К Х.
Давайте я вам буду доповідати.
Щас. Е, є ще питання? Якщо немає, да, тоді розглядаємо ці питання. Є пропозиція військові розглянути в першу чергу.
Можна питання?
Ми не будемо давати частину, я тільки е, быстро скажу, що саме передаємо. Передаємо плащ е, панчо на вісімдесят сім штук, е, на слідуючу передаємо тепловізійний приціл, А, передаємо на частину е, квадрокоптери е, трьох видів в кількості по одній штуці і F P V дрон, е, черешню п'ять штук, е, напівприцеп е, ми бачили.
Так ми що ми півроку відкрили.
Нам треба затвердити план. Е, Б П Л А е, тринадцять штук, е, квадрокоптери е, двох видів по одному штуці. Е, І е, генер- генератор е, один штука. Прошу питання.
Генератор, да, це Саша.
Так, так, так. Ну, ми частину не називаємо, тому е, прошу підтримати пакетно.
Да. Підтримую. Саша голосував.
Не знаю, в мене те, що закуплено через комунальне підприємство
Це вже те, що на що виділено кошти, проведені торги, закуплено, і ми передаємо.
і передається на військову частину.
Так, так, за запитом.
Ніхто не проти. Ну, у нас голосування тут таке, ну, да.
Ну, ми за.
Да, ви підтримуєте, просто ви
Підтримуємо, так. Давайте тепер далі. Наступне питання про замовлення проектної документації. Капітальний ремонт будівлі сільської ради для облаштування ветеранського простору. Це село Ревне, вулиця Бориспільська, десять.
Зараз держава фінансує ремонти під е, ветеранські простори і розвиток мережі ветеранських просторів. Є пропозиція в даній будівлі розмістити ветеранський простор, залучити е, фінансування від держави е, і реалізувати цю мережу у одному наступному питанні.
Я, правильно, да, я, я правильно розумію, що для того, щоб нам потрапити в фінансування поза бюджету, у нас має бути проект. Правильно? А це будівля Бориспільська десять, колишнього сільська рада.
Сільська рада.
Ну, там, де починали ремонт.
Так, де ми планували зробити організацію. Борис
Опять Ревне. Ну, що ж
Вона на сусідній.
я знаю, що ви...
Так. Опять
Блин, опять Ревне.
Мені здається, воно некоректно виглядає.
Хорошо, були питання?
Борис
Хорошо, ну,
Питання лише в тому, якщо було в планах там облаштувати це приміщення під управління гуманітарного розвитку, зараз е, ця ідея переходить на ветеранський простір, то управління гуманітарного розвитку чим заважається?
Але ж дивіться, у нас е, зараз е, дуже це гаряче питання, і дивіться, що ви чули, що казав Олександр Олександрович, ми можемо попасти на фінансову.
З програмою я зрозумів.
Да, це перше. Але ж у нас не тільки гуманітарне, а у нас і відділ соцзахисту знаходиться також в відділенні, е, займають певну там якусь кімнатку.
Тобто вони теж там можуть.
Вони, да, вони туди перейдуть, туди перейдуть, е, ну там буде простір облаштований. Я вважаю, що
Ну, звісно, якщо держава.
Частина функцій із підтримки ветеранів буде здійснюватися і управлінням гуманітарної.
А ціна питання проекту фінансова є? За Я за.
вісімдесят п'ять тисяч.
Ну, все, прекрасно. Наступне. Замовлення проектно-кошторисної документації по реалізації дорожнього руху по вулиці Миколи Березового та Шкільна в селі Березового.
За зверненням громадян та виникненням неодноразових аварійних ситуацій пропонується розробити схему дорожнього руху по вулиці Березового та Шкільна.
Ну, що саме?
Виставлення знаків та відповідно до Д Б Н пріоритети, обмеження,
Обмеження швидкості чи пріоритет?
Наскільки,
пріоритетність вулиць.
дозвольте, якщо я не помиляюсь, був проект рішення щодо регулювання дорожнього руху там майже на пів села. Був такий проект, ви не пам'ятаєте на комісії?
це ще з прошлої каденції, це грудень п'ятнадцятого року.
Е, є просто, мені здається, слушна пропозиція, якщо є цей проект, можливо, він вже готовий, можливо, його просто зараз е, привести у відповідність і поетапно його виконувати, а не створювати новий зараз по запросу двох вулиць. Ну, якщо вже є там цілий на пів села.
Ну, дивіться, якщо ви подивитесь цей проект, то там ще просто проект роблений для того, щоб його реалізувати. Це перше, друге, буде набагато важче потім виконувати роботи, коли вони будуть робочі. І плюс ми вже виділили кошти. Тобто це вже ми доганяємо, кошти, які вже виділені, ми доганяємо саме альтернативні.
Мгм.
Ну, а питання кошти.
Мені просто здається, що це питання більш е, має склад- складніший характер, мені здається, бо по селу дуже багато аварійних ситуацій. Абсолютно.
Але одне діло і виділити ті кошти, де ми візьмемо кошти на такий проект.
Так він вже є.
Хоча б одну зробити, вже
Попередній проєкт, той, що розглядався, там е, власник і автор е, цього проєкту один помер, вони, на жаль, дізнавалися, були ще якісь і
Не юридично
Хорошо, а чим викликано пріоритетність іменно цих
Ну, звернення громадян.
Я звернення.
звернення.
Від громадян.
Депутат першого округу.
Ні, я знаю. Це не моє мова.
Ну, об'єктивно.
Я за.
Хорошо, зрозуміло.
Але я проти вас.
А, наступне питання про внутрішнє переміщення паливно-мастильних матеріалів. Мова йде про передачу сто літрів дизпалива, сто літрів А дев'яносто п'ять і триста сорок два літри дизельного палива. Хто, хто доповідає?
Давайте я. Внутрішнє переміщення ми переміщаємо надзвичайна ситуація територіальну оборону, а потім передаємо на управління комунального будівництва машини на адміністративні споруди і на К П «Горянка», щоб, попав, щоб е, спитати по той програмі, яку ми прийняли там спорудами.
Проти.
Заходи та роботи з територіальної оборони.
Да.
Я Васильівна була по питанню була.
Я за.
Так, про передачу майна з балансу теж.
Це ж вона доповіла.
Оце ж ми переміщаємо, а потім передаємо.
Ну, ті ж самі триста сорок два і сто.
Угу.
сорок два окремих питання.
Ого.
Ну, фактично три питання стосуються одного, як і проект рішення про передачу майна з балансу управління житлово-комунального господарства на баланс управління гуманітарного розвитку.
Ну, три питання, то надо. Угу.
Тут тренажери, шведські, ну, спортивні.
Угу. Це воно там мало там
Хочу додати. Це повністю весь так.
Будете займатися?
Пора вже й мені зайнятися. Просто було на балансі управління капітального
Ну,
Це стара історія, яка розпочалась
будівництва.
відповідно.
давно і зараз вже добігла.
Добігли до кінця передати майно, тому що е, культура, спорт, а приходиться і ремонтувати все і так далі. І починаємо коротше, хто ремонтує, хто робить спорт на нас, то майно просимо, просимо передати.
Є запитання? Запитання не розглядали. Всі питання. Дякую. Ну, не голосували, тому що немає.
Погоджувально.
Да.
Я вибачаюся, що я, я буду їхати в Африку.
Засідання закрите.
Віку, дуже швидко, дуже коротко, дуже швидко, лаконічно.
Так, це мене було.
Ти будеш знати, що відбувається взагалі.
Так, завтра кворум не буде тоді.
У мене багато гарних колег, які їздять до
Просто вибачте, дійсно.
Завтра у нас кворуму не буде, да, не буде кворуму, завтра сесію не відбудеться.
Багато.
Я в шокі.
Я Ігор на похорони їде
Ні, ну Дамір попереджав, я його.
Саші не буде, Яніни не буде, Яни не буде, Лени не буде.
до цього. Да. Ворона не буде, можете
Чотири.
М?
Чотири.
Бугамір.
Так.
е, Бошкула ще
Е, Нерубайська і Яременко.
Прочитали. Сім.
Губарик.
І ця Ничик, і, і Ничик відпустки.
І ви ще... А Яна буде? Чи ні?
Не буде, я сказала, Яна, Яніна не буде.
І Ничик у відпустку.
А, я не прочитав.
А Яніна, Лена.
Та не буде, вона й не їде.
Давайте опитування зробимо. Скільки будемо,
Давайте, давайте, конечно.
Да.
знаєте, ну,
Сто процентів.
Ігор не буде.
Да.
Не, ця, Ничик у відпустці, да.
Зробимо, давайте зробимо опитування і ну, це я все одно, оскільки зібралися, все одно ми будемо це питання розглядати.
Перенесу.
да.
Ну, не сьогодні, завтра, там, що завтра не вирішимо.
А ви хочете почути оборону?
Ну, я нам треба що.
Хоча